Вітаю, ви на каналі exist.ua. Розказувати про бренд – це одне. А от побачити його продукцію в реальному житті – це зовсім інше. Згодні? От і ми подумали так само та відправились на СТО, де будемо міняти наконечник рульової тяги від Eurorepar на Міцубісі Лансер 2006 року. Не перемикайтесь, далі буде цікавіше. Отже, ми завітали на СТО, де клієнту для заміни обрали запчастини саме Eurorepar. В зйомках нам допомагають спеціалісти Shift Auto Service. Це мультибрендова станція в Голосіївському районі міста Києва на проспекті Науки 57. Тут працюють досвідчені хлопці, які навіть складний ремонт можуть виконати не затягуючи. Також роблять фотозвіти для клієнтів і ведуть історію автомобіля. А ще можуть порадити, які саме запчастини краще обрати за співвідношенням ціни та якості. Саме тому для цього Міцубісі клієнту порадили придбати наконечник рульової тяги Eurorepar. Адже це бренд від концерну Stellantis, якому можна довіряти. І ми про це багато розказували. Отже, переходимо до встановлення. А тепер трошки розпитаємо наших спеціалістів про Eurorepar. Нікіта, звідки ви знаєте про Eurorepar?
Ми спеціалісти своєї справи, тому знаємо багато брендів та слідкуємо за тим, що відбувається на ринку. Eurorepar колись належав PSA Group, а після їх поєднання з Fiat'ом перейшов до концерну Stellantis.
І як ви оцінюєте продукцію Eurorepar?
Це надійний представник середнього сегменту, який за якістю не поступається провідним брендам. В коробках дуже часто лежать запчастини від відомих виробників, які йдуть також і на оригінал. Тобто якість завжди гарантована.
Але при цьому Eurorepar має доступну ціну.
Нікіта, які ще переваги є у Eurorepar?
У них дуже широкий асортимент продуктів, і головне, що запчастини ці на найбільш популярні моделі. Це робить їх дуже вигідним вибором як для автовласників, так і для СТО.
Ну що, можна вже їхати, все готово?
Так, я впевнений, що ці наконечники прослугують довго на цьому авто і будуть радувати власника.
Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.